День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі дитячий диван Лунтік від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр тридцять шість сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто три сантиметри. До комплекту дивану входить дві подушки. Бильце дивану трішки закругленої форми, без декоративних елементів. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частинку дивану, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стіночка, на яку можливо облокочувати подушки. Спальне місце в цьому дивані один метр двадцять сантиметрів на один метр вісімдесят сантиметрів. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканинку на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!